Напередодні в Києві вшанували пам'ять загиблих у Маріуполі. На Майдан несли квіти та запалювали свічки. Серед присутніх було чимало переселенців зі сходу.
Андрій з донькою переїхали до Києва наприкінці літа. У Маріуполі залишились дружина з хворою бабусею. Чоловік розповідає, раніше у місті багато хто не вірив, що його обстрілюють сепаратисти. Нинішня ж трагедія, впевнений чоловік, змусить прибічників ДНР та ЛНР змінити погляди.
Пенсионеры, не боюсь сказать, милиция, военные, это, считайте, почти там, ну, 80% это были за сепаратистов. Местная власть, не побоюсь сказать. Основная масса была за сепаратистов. Кто чего-то в жизни достигал, кто чего-то смог достичь и прочее, те были за Украину. Что происходит в вате в голове, это невозможно понять. Они до сих пор думают, что там мы сами себя обстреляли.
На Майдані Незалежності поруч зі свічками, які нещодавно запалили на знак пам'яті про загиблих у Волновасі, склали напис «Маріуполь». Сюди люди приносять квіти та не стримують емоцій.
Для мене це теж як особиста трагедія, бо те, що відбулося сьогодні, я бачив відео в інтернеті, розбиту школу, в якій моя мати викладала колись. От. Тобто мені всі ці місця знайомі, і я побачив цю катастрофу. Для мене це просто жах.
То, что в Мариуполе, оно касается каждого. И нас, и вас. Просто больно за это все.
Вшанувати пам'ять загиблих прийшли й бійці батальйону «Азов». Назар брав участь у звільненні Маріуполя. Як місцеві допомагали військовим на передовій, пам'ятає і досі. Тепер сам налаштований допомогти постраждалим.
Моральная поддержка, так и финансовая поддержка нужна как и людям, которые остались, грубо говоря, да, без своего жилья, без своего, как бы, я думаю, в ближайшее время мы организуем нормальную и материальную помощь, и психологическую людям, которые находятся в Мариуполе, которые пострадали вследствие террористических действий.
Окрім свічок, бійці принесли на Майдан Незалежності символіку свого полку, який зараз захищає Маріуполь. Та прямо на місці встановили контейнери для збору коштів постраждалим. Інна Гоголь, Павло Тихоненко, ТVi.